Імунограма, загальні визначення – це комплексний лабораторний аналіз, який оцінює стан імунної системи. Логічно, логічно. Імунограма – це аналіз, який нам дозволить зрозуміти, в чому, що зараз відбувається з імунною системою пацієнта на даний момент. Але імунна система, як і генетика, вона має дещо спільне, що завгодно може взаємодіяти з чим завгодно, як завгодно, і мати різноманітні наслідки. Тому за однією єдиною імунограмою висновок про, клініч... про стан імунної системи і здоров'я пацієнта, і взагалі зробити якийсь медичний висновок неможливо. Треба оцінювати для початку, з чим пацієнт надійшов на даний момент. Тому, коли заповнюється направлення на імунограму, лікар повинен вказати, скільки ГРВІ пацієнт переніс за рік. Допускається не більше трьох-чотирьох. Потім кількість пневмоній за життя. Чи є на даний момент у пацієнта гнійні процеси? Під гнійними процесами мається на увазі будь-які флегмони, абсцеси. На даний момент або незадовго перед самим аналізом. Також з урахуванням будуться грибкові захворювання, тому що багато грибків є, деякі грибки є специфічними опортуністичними захворюваннями, тому саме аспергільоз і кандидоз. І логічно аутоімунні захворювання в анамнезі. Але ж це ще не все. Наявність гострого інфекційного процесу на, на момент обстеження. Тому що під час самого інфекційного процесу і, і зміни в імунограмі можуть бути досить різноманітними і змінюватися за короткий проміжок часу. Тому це, це також треба враховувати, коли ми будемо тримати перед собою листочок з аналізом. Останнім часом також в направлення, і в направлення на імунологію в анамнез вноситься ковід дев'ятнадцять. Чи пацієнт хворів на нього взагалі, чи він не хворів на нього, чи інформації немає, або він хворіє на даний момент. Той самий довгий ковід зараз активно досліджується взаємодії самого ковіду з імунною системою і які це має наслідки для нервової системи. Останнє, але не менш важливе, обов'язково треба вказувати, які препарати пацієнт приймає на даний момент. Особливо, особлива увага приділяється тим препаратам, які впливають на імунну систему. Звучить досить логічно. Глюкокортикоїди, цитостатики, моноклональні антитіла та чи, чи переливались пацієнту останнім часом препарати крові. Загальна структура аналізу. аналізу. Зараз тут з'являються картинки. Як ми всі вчили колись на предметі імунології, що імунна система має клітинну ланку, гуморальну ланку. Ну, Андрій Ігорович дурні не скаже.
Ір, життя прожив.
Да, так само імунограма. В імунограмі є три основні блоки, з яких, через які ми можемо досліджувати імунну систему пацієнта. І перший – це система фагоцитозу. Дуже важлива річ. От тут основні чотири критерії, за якими ми оцінюємо фагоцитоз. Це фагоцитарна активність, спонтанна окислювальна інтенсивність. Тобто, як фагоцит, тобто, як фагоцит може Як ферменти фагоцита працюють в спокійному стані, коли він ще не бачить ніякої проблеми, от в нормі. Друге – це стимульовано. Тобто, наскільки активно він починає тригеритися, коли бачить якусь проблему, яку треба погодити. І індекс стимуляції, він саме визначає співвідношення між тим, наскільки сильно змінюється активність цього ферментної системи після стимуляції. Золотим, золотим стандартом визначення діагностики стану фагоцитарної системи пацієнта є ді ейч ар-тест. Що ж це таке? В чому суть його роботи? От, який головний метод дослідження в патофізіології? Це експеримент. Бере, взяли крису, розщепили її на атоми і подивилися, що сталося. А фагоцит маленький, ми йому крису спихнути не можемо. І та, так само, як космона, астрономи досліджують життя на інших планетах за продуктами, житті, продуктами життєдіяльності живих організмів, то так само і в даному ді ейч ар-тесті оці, оцінюють продукти, продукти розпаду реагентів після дії реактивних форм кисню, які утворюються в фаголізосомах фагоцитів. Тобто, якщо цих продуктів розпаду стає достатньо багато, вище певного показника, то можна дійти висновку до того, що фагоцитарна активність діє або, або підвищена, або ослаблена, або в межах норми. Друге – клітинна ланка. Що ж ми досліджуємо в рамках даного блоку аналізів? У мене при собі немає направлення на імунограму, але з точки зору дослідження клітинної ланки, ланки є розгорнутий аналіз. Там досліджують близько двадцяти показників. Ні, це, це класичний. В розгорнутий, в розгорнутому аналізується близько тридцяти шести різних показників. Там різні клітинні, різні клітинні популяції, в залежності від того, який кластер диференціації на їхній поверхні знаходиться. І в залежності від того, як вони активні. Але в цілому все зводиться до того, що дивляться на співвідношення Т-лімфоцитів. Для Т-лімфоцитів, як відомо, характерний кластер диференціації третій, третій кластер диференціації, сі ді три. Його дивляться, який відсоток його в популяції. Потім дивляться, скільки є сі ді чотири позитивних клітин, сі ді шістнадцять, сі ді вісім позитивних клітин. Це буде мати значення ще й в подальших аналізах. Аналізують бета-лімфоцити, які вони є. Бо Б-лімфоцити є в цілому категоризуються на даний момент в двох типів. Б-лімфоцит один і два. Один він є як ланка неспецифічного імунного захисту, вони утворюються ще в, на, на, в періоді ембріогенезу, і вони відповідають за неспецифічний імунний захист і в основному спеціалізуються на синтезі імуноглобулінів М. Б-лімфоцити другого типу, вони є більш специфічними і для них характерна вже більша активність в синтезі імуноглобулінів Г. Тому варто диви-, тому варто брати до уваги, які популяції спостерігаються у даного пацієнта і в якому з співвідношенні. Друге, дивляться на наявність натуральних кілерів, чи відповідає їхня, в межах, чи відповідає їхня кількість нормі. І важливий є імунорегуляторний індекс, це співвідношення сі ді чотири позитивних клітин до сі ді вісім клітин.
Зазвичай, якщо імунорегуляторний індекс понижений, скоріше за, в більшості випадків це пов'язано з тим, що зменшується кількість саме сі ді чотири клітин. Це має велике значення, коли у нас пацієнт є з ВІЛ-інфекцією, і нам треба, і ми робимо імунограму. Як вже на початку сказали, в основному інфекціоністи стикаються з імунограмами саме коли є ВІЛ-інфікований пацієнт. І от там варто звертати на імунорегуляторний індекс, він підвищений чи під-, чи понижений. В випадку ВІЛ-інфекції він буде понижений за рахунок того, що зменшується кількість Т-хелперів сі ді чотири, і відповідно показник буде менше двох, що вже свідчить за наявність порушення імунної регуляції. Третій – це гуморальна ланка. В гуморальній ланці аналізується... Зараз. В, в, в гуморальній ланці аналізу-, аналізується наявність імуноглобулінів, G, A, M, E, D і наявність циркулюючих імунних комплексів в крові пацієнта і стан системи комплементу, співвідношення білків, які є. Що варто зауважити по цьому, по, по цьому пункту? Всі, всі імуноглобуліни, які визначаються в рамках даного дослідження, вони є неспецифічними. Ми можемо визначити, що там є певна кількість імуноглобулінів вже, які це вже треба досліджувати з приводу конкретного збудника. Але в даному випадку це всі дослідження є неспецифічними, і ми просто аналізуємо загальну масу, середню температуру по палаті, якщо бути просто, якщо бути більш простим. Також окремо аналізується система комплементу, тому що система комплементу, вона є якби незалежною від імунної системи, це білки, які синтезуються нашою печінкою, і вони якби є одним з механізмів, одним з альтернативних варіантів захисту від бактеріальних інфекцій. Також їхнє підвищення може характеризувати про те, що у пацієнта і аутоімунна реакція. Тобто ми тут дивимося не тільки те, що якийсь імунодефіцит, або, а навіть і аутоімунну патологію можемо виявити.
Це про цики.
Що?
Пардон, я відлетіла. Це про цики остання фраза, да? Про, про,
Про що?
Про комплемент.
про комплі... Не про цики, да? Угу.
Про комплемент.
Не про циркулюючі імунні комплекси.
Ні.
Угу. Окей, дякую.
Інтерпретація. Е, в цілому, як я вже на початку зазначав, не мож... це абсолютно неправильно і не можна визначати, виставляти якийсь діагноз пацієнту тільки на основі його імунограми. Треба в комплексі аналізувати наявність клінічної картини у пацієнта, певної, певної симптоматики, результатів інших аналізів дослідження. В рамках імунограми пацієнтам проводять аналіз на загальний аналіз, проводять в тому числі біохімію, загальний аналіз крові, щоб розуміти, щоб мати повне уявлення про стан здоров'я пацієнта. В деяких випадках необхідно патоморфологічне дослідження, наприклад, проводять трансплантацію, скажімо, серця. То для, і, наприклад, провели трансплантацію серця і через деякий час дивляться, що дуже сильно підвищені сі ді вісім клітини, система комплементу збісилася.
То це, це, питання, чи треба підвищувати рівень глюкокортикоїдів, якщо зміни на імунограмі свідчать, що імунна система тригериться, що є певне запалення, імунна система тригериться на щось чужорідне. Чи треба одразу підвищувати рівень глюкокортикоїдів, щоб утихомирити імунну систему?
При якій ситуації?
Трансплантація серця, скажімо.
Ну, а додатково є якісь, не знаю, там запальні процеси чи щось таке?
Ну, не,
Може, людина просто...
Ні, немає.
не треба.
Тобто на тлі повного, ну, благополуччя, да, наскільки це можливо після пересадки,
Ну, да, благополуччя єдине, що у нього да, тільки серце.
ну, тупо, тупо з-
Да.
Не треба, бо може бути інфекція. Нам казали, що треба там лавірувати між цим.
І
Не варто одразу.
між капельками. Логіка така. На основі імунограми, яка свідчить про те, що натуральні кілери, сі ді вісім клітини взбісилися, що вони бачать якусь проблему, і явно, явно зрозуміло, що на даний момент найбільшою проблемою для імунної системи може бути саме чужорідне серце, такий великий згусток чужорідних тканин і білків в організмі.
Мгм.
Але оце, це я конкретно зараз розказую про випадок реального пацієнта. Цьому, в його випадку там співставляли, наскільки добре це поводиться серце. В даному пацієнті на даний момент показники імунограми і третє патоморфологічне дослідження. Йому зробили біопсію серця, і воно показало відсутність певних дегенеративних змін, які б свідчили про імунне відторгнення. Тому було прийнято рішення нічого не робити, вичікувати.
І
І все хорошо.
само собі втихомирилось.
Да.
І що це було?
Про що свідчило підвищення?
Є пояснення чи ні?
Пояснення, імунна система, імунна система
Реактивно зреагувала на втручання оперативне.
Ну, на що?
Можливо.
недавно було втручання. Це вже призвело певне ушкодження.
Угу.
Там асоційовані з ушкодженням молекулярні паттерни опинилися в крові, це могло запустити певну імунну відповідь. По-друге, глюкокортикоїди, вони ж не універсальні, деякі Т-лімфоцити, деякі ланки імунної системи, може, знайшли якісь. Ну, там же аналізують за комплексом гістосумісності, і якщо операція була проведена, то комплекс, то скоріш за все по комплексам гістосумісності е, вони були досить подібними. І в тих випад... і в імунній системі, в тих випадках, коли клітина імунної системи взаємодіє з якимось білком, який то незначно відрізняється від оригінального, то дуже часто може це проявлятися тим, що клітина буде реагувати якось вяло.
Угу.
Тобто не одразу видасть сигнал, що тут є хтось чужорідний, і його треба на ножі палити. А сигнал буде розвиватися більш повільно, більш довго. У нас в організмі є певні запобіжники, які відключають, відключають дані імунні клітини, які якось вяло реагують на певний збудник, бо це може бути, бо це може в майбутньому і аутоімунну реакцію запустити. То може і, і такий механізм тут спрацював. Але в будь-якому разі це клінічного прояву ніякого не мало, і на гістології ніяких змін, які б характеризували про відторгнення, не було. Тому була прийнята вичікувальна тактика. І з часом все утихомирилося, уляглося, і все було в межах норми.
Зараз я з наступним доповідачем трохи розділили первинні імунодефіцити. Я зараз розкажу про ті інфекційні патології, які можуть частіше чіплятися до пацієнтів з гумораль... порушенням гуморальної ланки.
Угу.
А Ян доповнить і розкаже про інфекційні патології, які чіпляються до пацієнтів з порушеннями клітинної ланки та фагоцитарної. Тож, розпочнемо. Порушення гуморальної ланки. Тут чотири збудника, які ви бачите, це ті чотири... Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня. Чотири збудника.
Привіт.
Чотири збудника, які ви бачите на своєму телевізорі, вони є найбільш специфічними для пацієнтів, у яких є порушення гуморальної ланки. Тому що яка в цілому на першому місці це, звісно, стафілококи, на другому, потім стрептококи, пневмококи та гемофільна паличка. В цілому, яка, яка логіка, чому саме так? Основна причина така: в імунному захисті нашого організму від даних збудників провідну роль відіграють, відіграє саме гуморальна ланка і імуноглобуліни, за допомогою яких фагоцити і натуральні кілери розпізнають клітину, виділяють там цитокіни, запускають імунну реакцію, їх знищують. Якщо гуморальна ланка порушується, то їм стає більш легко уникнути наших фагоцитів, Т-лімфоцитів, антиген-презенту... інших антиген-презентуючих клітин і більш ефективно дійти до свого, до своєї цілі в організмі і запустити запальний процес, і запустити інфекційний процес. Зараз про комплемент розкажу трохи більше, він, він більш цікавий, як на мене. Порушення системи комплементу. Для неї також є певні, характерні певні збудники. На першому місці це менінгокок. В чому його, чому був на перше місце винесений менінгокок? Одні з, так би мовити, найбільш поширених порушень системи комплементу – це порушення білків С п'ять, С дев'ять.
Угу. Щось знайоме.
Там дирки в клітинній мембрані роблять. В чому логіка? Менінгококи, вони мають захист від тих самих фагоцитів, від перфоринів, від фагоцитів, перфоринів. Їм від них легше втекти. І, і там є остання лінія захисту – це система комплементу. Система комплементу, вона розпізнає чужорідні білки, чіпляється до них і просто робить такі тунелі, через які в кліти, в саму бактерію різні іони попадають, з неї вони виходять, порушується різниця потенціалів, і бактерія вмирає.
Угу.
І саме білки С п'ять, С дев'ять відповідають за формування цього каналу мембрано-атакуючого комплексу. Якщо вони порушуються, менінгококу не дуже складно уникнути того самого Т-лімфоцита, фагоцита. Немає, в ньому якраз ніхто дирку не зробив, не розстріляв його. І, і він може, і, як результат, може потрапити в мозок. В мозку йому приємно, хороша розумна компанія, і запустить запалення. Тому у пацієнтів, у яких зустрічається саме дефіцит С п'ять, С дев'ять, вони дуже часто хворіють на менінгіт і гонорею.
Тому що організм не може від них просто захиститися. Та сама логіка з гонококами. І пневмококами, і гемофільною паличкою. І одним з найбільш важливих, але в імунограмі саме найбільше значення приділяють білкам С два, С три і С чотири. Чому саме їх? Бо вони є в основі, вони є в основі системи запуску комплементу. І якщо їх не буде, то і С п'ять, С дев'ять мембрана атакуючий комплекс теж не зробить.
Угу.
І як результат маємо більш тяжкі порушення. Бо порушення вже останніх білків системи комплементу, вони не мають таку, дуже часто не мають якоїсь такої великої клінічної симптоматики по тій причині, що механізми так чи інакше компенсують один одного. Але все одно деякі болячки чіпляються частіше. Найбільш, найбільш серйозне значення має порушення системи білка С три. Тому що білок С три він є на перехресті як ос-, а, головного шляху активації системи комплементу, класичного шляху активації системи комплементу, так?
І альтернатива.
Що?
І альтернатива, да?
Да, і альтернативний.
Я пригадала такі два. Слухайте.
Да, вони є, це білок С три знаходиться на перехресті. Не то от, власне, тут показано, зараз я до вас піду.
О.
От тикати. От. Альтернативний шлях, лектин зв'язуючий, класичний шлях. І у всіх, всі вони перетинаються на етапі білка С три.
Угу.
Тобто, якщо він порушується, скажімо, порушився якийсь білок С один, або е, у нас активний білок, це інгібітор білка С один. От, у нас є ще два варіанти. Альтернативний шлях, коли білок С три просто спонтанно розпадається е, під дією фактора Б і фактора Д і запускається. О, все одно є два оці шляхи. Лектин зв'язуючий шлях, він відіграє не таку важливу роль, але все одно є два інші варіанти. А якщо ламається С три, все, кіна не буде, навіть якщо всі інші білки на місці.
Угу.
Окремо важливу, велику увагу приділяють С один інгібітору, інгібітору білка С один, тому що він є типовим. А, ні, не став. Білок С один є, типу, є маркером такого захворювання, як спадковий ангіотичний, ангіоневротичний набряк.
Угу.
Дуже рідкісне захворювання, там, скільки там в Україні зафіксовано?
Ну, щось типу біля десятка, здається, дуже мало.
Ну, от, біля десятка.
А скільки було просто протестовано? Що...
Я зараз, поки буде другий доповідач ходити, я вам принесу аналіз пацієнта з спадковим ангіоневротичним набряком. Як мінімум двоє в цій лікарні лікувалися.
Угу.
Вкрай рідкісне захворювання, але все, все одно в імунограмах, якщо ви прийдете в ту саму ділу, там, коли будете заповнювати направлення на е, оцінку системи комплементу, там буде С два, С три, С чотири, інгібітор С один.
З десяти.
Тобто про цю патологію також треба пам'ятати. Ну, от, власне, тут є схема, в якій показані які, для порушення системи комплементу, які захворювання характерні і як воно може проявлятися. Як я вже казав, це три тяжкі генералізовані бактеріальні захворювання. Тобто, у на... тобто, оскільки всі шляхи системи комплементу не працюють, для багатьох бактеріальних і респіраторних захворювань відкриваються просто широчезні двері в наш організм. І вони там безкарно творять що завгодно. І як ви можете побачити, тут, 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 і при системному червоному вовчаку система комплемента також відіграє не останню роль. І це також треба пам'ятати. А ну, і, власне, це найважливіше, найголовніше, що я хотів на даний момент сказати. Чи у вас якісь питання?